Не минає дня без обстрілів ворога. Росіяни й цієї ночі намагалися нас залишити без світла та завдати максимальної шкоди, обстрілюючи шахедами. Вибуховий металобрухт іранського походження фіксували у південних, північних та східних областях. Частина населених пунктів знеструмлена. Одна ворожа ціль знову полетіла курсом до Румунії. Як відповіли на це наші сусіди та про наслідки тривожної ночі дізнаєтесь за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас, підпишіться і ми розпочинаємо. Цієї ночі нашій П П О вдалося збити двадцять чотири шахеди з двадцяти семи. Російські бляшанки кружляли у дванадцяти областях, повідомили наші оборонці. Спершу гучно було опівночі на Сумщині, так як ворог запускав Б П Л А з Курської області, тому це був український регіон, де чули перші вибухи. Вони повторилися майже через годину. У міському водоканалі Сум повідомили, що у зв'язку зі знеструмленням усіх об'єктів водоканалу тимчасово була припинена подача води у місто. Система водовідновлення функціонує, як і завжди. О сьомій годині ранку вода повернулася в крани. Внаслідок атаки були знеструмлені населені пункти Сумської області у кількох районах. Без світла понад сто тисяч точок обліку споживачів. Також тимчасово без електроенергії частина споживачів Сум. Після цього регіону дрони агресорів попрямували на Полтавщину. О першій годині було чутно детонації в Кременчуцькій громаді. На Дніпропетровщині російська армія ще кілька разів атакувала Нікополь. По місту била дронами камікадзе. Пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка, магазин і авто. Загалом там оборонцям вдалося збити чотири шахеди. Переходимо на південь. У Миколаївській області наша П П О знищила ракету Х п'ятдесят дев'ять та розвідувальний Б П Л А. Внаслідок падіння уламків збитої ракети на відкритій ділянці місцевості розпочалася пожежа. Її загасили. А вже вдень в Одесі місцеві мешканці бачили дим у небі над містом. Попередньо сталося два вибухи і нібито росіяни вдарили по обласному центрі балістикою. Не стихало на Запоріжжі. Тут противник триста сімдесят один раз ударив по десяти населеним пунктам області. Обійшлось без постраждалих. А от на сході, саме на Харківщині, найбільш небезпечно минулої доби було у Куп'янській громаді. У селі Курилівка внаслідок обстрілу КАБ горіла господарча споруда, гараж та два авто. Пошкоджено шість приватних домоволодінь поруч. У Ківшарівці та Слатиному горіли адмінбудівля та приватне обійстя. А поблизу в Новоосиному запалав ліс, а в селищі Піщане, що в Чугуївському районі, внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. За інформацією від повітряних сил, цього разу шахеди на Сумщині були націлені на Пирятин. Будучи на Полтавщині, росіяни взяли за мету обстріляти Кременчук, а пролітаючи повз Дніпро, курсували на схід. Ще одна група ударних дронів подорожувала Київщиною та Кіровоградщиною та тримала західний напрямок.
Ну і цікавий момент зафіксували повітряні сили. Один з шахедів, що був запущений з окупованого Криму та пролітав повз Миколаїв, пройшов по прямій аж до Румунії. Але й був втрачений. Як гадаєте, яка його доля? Сам впав від страху НАТО чи, може, Альянс збив? До якого більше варіанту прихильні, пишіть у коментарях. Не проти, аби ви залишили свою версію. Заодно підпишіться, поставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок. Напередодні вибухи чули в Києві. Які наслідки обстрілів столиці? Про це далі.
Знову атака. Країна-агресор вже другий день поспіль вдається до масованого дронового удару. Під прицілом Київщина. На Одещині відомо про загиблу людину. Тим часом інші регіони страждають від обстрілів окупантів різним видом озброєння. У цьому випуску обговоримо всі деталі терористичних дій Р Ф. Підпишіться на канал "Сейчас", поставте лайк цьому відео. До справи. Ніч на п'яте липня не минула для України спокійно. Армійці Путіна черговий раз випустили по нашій території Б П Л А. Цієї ночі, порівняно з минулою, вони підвищили ставки, вдарили тридцятьма двома шахедами. Оборонці українського неба показали високий професіоналізм, ліквідували усі Б П Л А. Командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук уточнив, що бойова робота велася над Миколаївською, Одеською, Херсонською, Дніпропетровською, Київською, Чернігівською та Черкаською областями. Пуски відбувалися із районів Курськ та Приморсько-Ахтарськ. Попередження про атаку через Сумську область курсом на Чернігівську повітряні сили З С У оприлюднили близько двадцять другої тридцять четвертого липня. Росіяни випустили одразу декілька груп свого залізяча, яке протягом атаки летіло різними напрямками. Втім, майже опівночі з'явилася ще одна загроза. Близько двадцять третьої сорок Р Ф підняла з аеродрому Саваслейка один борт Міг тридцять один К, який, нагадаю, може нести ракети типу «Кинджал». А близько першої ночі вже п'ятого липня окупанти почали запуски шахедів вектором на Одещину. Пуски здійснювали з акваторії Чорного моря. У столичному регіоні під покровом ночі теж лунав сигнал повітряної тривоги. У Києві повітряну загрозу оголошували двічі. Другий раз через загрозу удару якраз таки Б П Л А. Завивати почало близько першої тридцять ночі п'ятого липня. У К М В А повідомляли про роботу наших сил П П О по ворожих цілях на підступах до Києва в області. Натомість відбій небезпеки оголосили майже через годину, приблизно о другій двадцять. Втім, на жаль, Київська область цієї ночі постраждала. Через атаку окупантів у Макарівській громаді уламками пошкоджено шість приватних будинків, а також автівку. На щастя, без постраждалих серед людей, наголосив Вадим Токар, голова Макарова. Вдалою роботою по ворожих цілях поділилися В М С З С У. Бійці ліквідували аж три шахеди.
Та не лише дрони мучили жителів України. Вчора ввечері близько двадцятої п'ятнадцять Одеська область потрапила під ракетний удар. У Одеському районі ворог цинічно вдарив по цивільній портовій інфраструктурі. Через це поранень зазнали семеро людей. Один цивільний загинув. Крім того, адміністративно-побутові приміщення, а також портові споруди пошкоджено. З трагічним повідомленням з'явився глава Одеської О В А Олег Кіпер. Щодо ситуації у сусідній Миколаївській області відзвітував Віталій Кім, керманич цього регіону. Над Миколаївською областю було уражено три ворожі дрони. Впродовж минулої доби російський агресор цілив по Миколаївському району дронами камікадзе типу Еф Пі Ві та ударним ланцетом. У селі Лимани, це Галицинівська громада, через цю атаку пошкоджений приватний будинок. Загалом по області, на щастя, постраждалих чи загиблих немає. Не постраждали цивільні і в Запорізькій області, хоча ворог впродовж останніх двадцяти чотирьох годин бив по ній аж двісті сімдесят два рази. За даними Івана Федорова, очільника Запорізької О В А, аж десять населених пунктів потрапили під вогонь агресора. Гуляйполе, Малу Токмачку, Новоандріївку, Мирне, Роботине, Левадне, Малинівку, Приморське, Лобкове та Плавні російська армія за минулу добу накривала артилерією сто тридцять три рази. Загалом відомо про дев'ять випадків руйнування житла. Вдалою роботою по шахедах поділився і Сергій Лисак. Над Дніпропетровською областю збили три безпілотники. Тим часом Нікопольщина продовжує страждати від ударів і вдень, і вночі. Спозаранку та ввечері минулого дня Нікополь атакували дронами камікадзе. Відомо і про наслідки. Понівечило інфраструктуру, приватний будинок та мікроавтобус. Чоловік повідомив невтішні новини. Збільшилась кількість жертв через удар росіян по Дніпру третього липня. Восьмою загиблою стала жінка сімдесяти двох років, яка померла у лікарні. Сьогодні, п'ятого липня, повітряні сили Зе Ес У повідомляли про пуск швидкісної цілі на Кіровоградську область, що рухалася із Полтавщини. Згодом закликали жителів Миргороду перейти до укриття. Натомість близько десятої тридцять та десятої сорок у мережі писали про атаку окупантів Миргороду. Вся наша команда щиро співчуває родичам та близьким загиблих від російського терору. Противник обов'язково поплатиться за всі свої злочини.